Росіяни прямо під час бою раптом викинули власну зброю та почали здаватися. Показали несподіване відео, як рашисти пішли у полон. Вони вирішили залишитися живими і тому у боях під Курськом підняли руки, а бійці Збройних сил України змогли захопити їхню техніку, серед якої навіть виявився передовий танк «Гордість Путіна». Подібне рекомендується зробити кожному солдату РФ. Кадри великої здачі побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські морпіхи взяли у полон рашистських військових у Курській області. Росіяни раптово склали зброю серед бою і добровільно пішли у полон після несподіваного припинення вогню. Відповідне відео із захопленням рашистів вразило всю Україну. Подібного не було давно. Успішну операцію взяття окупантів у полон здійснив 501-й батальйон морської піхоти України біля одного із населених пунктів Курщини. Судячи з опублікованих кадрів, припинили опір, оскільки перевага у кількості озброєння була на боці українських військових. Тому вони віддали зброю та техніку та вийшли здаватися. Більшість полонених є строковиками, яких у майбутньому обмінюватимуть на українських захисників, щоб визволити їх із рашистського полону. Паралельно наші військові захопили передовий танк Т-90М «Прорив» та кадирівців, що мали певно бути підкріпленням для цих рашистів. Схоже, тепер гордість Путіна Т-90 тепер воюватиме на боці України. Поруч відбулося ще одне взяття у полон солдата РФ прямо на лінії зіткнення. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Противник не зміг дати спротив, як наслідок підняття білого прапора, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. У ході успішної операції бійці 97-ї механізованого батальйону 60-ї механізованої інгулецької бригади полонили чергових окупантів і тим самим збільшили обмінний фонд України. Відео бою було оприлюднене на каналі батальйону. Під час бою у посадці наші бійці оточили рашистів, які вирішили здатися і тим зберегти своє життя. Кожен окупант у наших руках – це ще один шанс повернути додому наших героїв. Продовжуємо боротися до повної перемоги, прокоментували відео у бригаді. У Херсонській області Сили оборони України взяли у полон солдата морської піхоти армії РФ за допомогою важкого дрона моделі «Баба Яга». Про це повідомили у телеграм-каналі журналіст Юрій Бутусов. Повідомляється, що 22-річний Андрій Алімов про свій намір здатися у полон повідомив оператору БПЛА за допомогою плаката із написом «Можна що-небудь поїсти? Сил немає».
Як повідомляє журналіст, полонений ніс службу в 61-й окремій бригаді морської піхоти армії РФ. І офіцери відправили його на один із островів у Херсонській області із сухпайком, розрахованим на 21 день, і за фактом кинули на призволяще. Далі цитую. Алімов провів там на острові цілих 3 місяці. Харчувався жабами, корінням очерету і пив воду із Дніпра. Але не здався і вірив, що його заберуть. Віра зникла, коли його поранило в ногу. А обіцянками про евакуацію годували ще 2 місяці. Коли нога стала зовсім поганою, він вийшов і здався українському дрону, написав Бутусов. Сам полонений на відео говорить, що його врятували, погодували та навіть підлікували. За словами бійця Ерефії, в полоні до нього краще ставляться, ніж у власній армії. Окрім того, ще один захоплений у полон у Курській області рашистський військовий Шаданов Арман вирішив поскаржитися, що в армії РФ доводиться купувати, добувати навіть їжу і одяг, не кажучи вже про витрати на обслуговування буханки, якою готувалися евакуювати поранених. Відео розповіді захопленого полоненого росіянина поділилися у 225-му штурмовому батальйоні. Продовжуємо поповнювати обмінний фонд на Курському напрямку. Поспілкувалися із полоненим казахом, який пішов на війну за гроші. Часто зустрічаємо таких, які думають, що зможуть сидіти у тилу, заробляти гроші і все буде добре. Але коли потрапляють у рашистську військову систему і стикаються із реальністю, все стає на свої місця, зазначили українські військові. Сергій Заїкін, 21-річний росіянин, який потрапив до полону Збройних сил України, також на Курському напрямку. Він розповів, як усе відбулося та як йому живеться у полоні. Ми малими групами перебігали у ліс. Рухалися лісосмугою у бік млина біля села Гуєво. Ну і на цьому млині нас взяли штурмом, розповів боєць Ерефії. За його словами, на другому поверсі були строковики. Після прильоту снаряда сталася пожежа, тому загарбники почали спускатися вниз. Заїкін каже, що українські військові наголосили, щоб окупанти прибрали каски, зброю та бронежилети. Після цього рашисти потрапили у полон. Але так вони нормально з нами поводилися. Сказали не нервувати, не робити нічого підозрілого і не тікати. І все буде добре. Ми дочекалися на машину, нас відвезли, розповів військовий РФ. Хто не розумів української, вони розмовляли для нас російською, щоб було зрозуміло. Такого нічого не було. Наступного дня ми приїхали, помилися, нам дали капці, щоб у берцях ми не ходили, розповів Заїкін. Окупант зазначив, що хоче швидше потрапити додому через обмін. За словами військовополоненого, ставлення нормальне, триразове харчування. В принципі, скаржитись немає на що. Також до загарбників приходили представники Червоного Хреста. Заїкін наголосив, що у нього негативне відношення до війни. Водночас окупант каже, що не розуміється у політиці. Після обміну у мене немає планів якось зв'язуватися з СВО. Хочу жити простим життям, додав він.
А президент України Володимир Зеленський у свою чергу заявив, що Збройні сили України на Курщині активно продовжують поповнювати обмінний фонд, а всім військовополоненим гарантується гуманне ставлення. РФ ж офіційно не визнає, що їх військові здаються у полон. Стрімкий наступ у глиб території РФ призвів до дезорганізації військових підрозділів рашистської армії, які перебували безпосередньо на кордоні або ж у ближньому тилу. Лише у пункті пропуску Суджа на кордоні України з РФ у Курській області у перший день наступу ЗСУ у полон здалися кількадесят військовослужбовців. Ну і до слова, збільшення кількості полонених на Харківщині відбувається повільнішими темпами, ніж у Курській області РФ. Однак полонених потрохи більше. Про це в ефірі розповів речник ОТУ «Харків» полковник Віталій Саранцев. Далі його цитую. Цифра потрошки зростає. Ми повідомляємо про це в своїх щоденних зведеннях. Це говорить про те, що особовий склад противника розуміє повну безвихідь свого положення. І до них почало доходити, що для того, щоб зберегти життя, потрібно все-таки піднімати руки і здаватися українським військовим, повідомив він. Військовий наголосив, що Україна неухильно дотримується усіх норм міжнародного права щодо поводження з військовополоненими і закликав рашистських солдатів здаватися у полон. Ми, на відміну від рашистів, ми шануємо міжнародне гуманітарне право. Ми нормально відносимося до полонених і нічого страшного у полоні на них не очікує. Тому ми, звичайно, толеруємо рішення противника щодо здачі у полон і закликаємо брати приклад зі своїх товаришів, тих, хто ще не прийняв остаточне рішення, сказав речник. Ну і окрім того, стало відомо, що рашистські полонені не мають права телефонувати до своїх родин, адже Женевська конвенція передбачає дозвіл лише на листування. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець. Також омбудсман повідомив, що в Україні наразі діють 4 спецтабори для полонених військових РФ і умови там відповідають Женевським конвенціям. Як зазначив Лубінець, на жаль або на щастя, ми не можемо себе поводити як росіяни, адже Женевські конвенції для України не пусті слова. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.